Сьогодні поділюсь з яскравим і швидким фарбуванням. Ось клієнтка, відросло коріння сивиною, косметична база по довжині. Вибираю пудру між Level дев'ять і Солаплексом і Level шість, ні, п'ять до п'яти рівнів друга пудра. Вибрала Level дев'ять, тому що вона швидко і якісно висвітлить вже пофарбоване волосся, на якому є різні історії косметичні. Як ви побачили, коріння я пофарбувала вже і показую вам перший трикутник. Він на стикі між фронтальною зоною і скроневою зоною. Трикутник розширяється в нас до, до обличчя і завужається до потилиць, туди, до макушки. Беру фольгу і підкладаю, щоб зробити ізоляцію. І тоненькими пасмами буду перекладати в техніці back-to-back весь цей трикутничок. Чому так, а не одним пасмом? Тому що так буде більш якісно, швидше і світліший результат. Тому буду набирати саме в цій техніці. Просто перекладаю, нічого не запаковую, один за одним, отак спокійненько набираю цей трикутник. Треба достатньо набрати продукту. І дивіться, якщо ваш, ваше пасмо збивається в такі маленькі пасмочка, вам треба розвернути кісточку і розплюснути пасма по фользі або прочесати. Я, наприклад, не прочісую, я отак роз, розкладаю волосся. Далі накладаю фольгу і дивіться, забираю повітря, тобто приклеюю. І ось останненьке пасмочко, дивіться, вони тоненькі, це забезпечить рівномірне і якісне висвітлення косметичної бази, і не тільки косметичної. Швиденько це все наноситься. Пудра замішана на шести відсотках для швидкого результату. Ось, дивіться, показую другий трикутник, який я залишаю. Він до обличчя завужений і до макушки розширений. І от наступний, дивіться, знову я вибираю трикутник, який я буду перекладати. Дивіться, старайтесь трикутники вибирати рівномірні по ширині для гарного замішування кольору. Ну, тобто ті, які ви лишаєте, вони такої же приблизно товщини, як і ті, які ви висвітляєте. І знову я його перекладаю фольгою тоненько.
Ось. Ложу прям, дивіться, в пробор. І далі беру тоненьку пасму. Дивіться, в мене в цьому відео буде яскравий результат. Е, можна обрати інший колір для тонування, більш спокійний, або взагалі лишити їх світлими, ну, при тонуванні. Це теж буде досить цікаво на клієнті. А саме головне, що таке фарбування займає, ну, десь дві-дві з половиною години. Від чого залежить? Від того, наскільки швидко ви наносите продукт на волосся клієнта. Дивіться, чому обрала, ще раз проговорю, чому я обрала саме пудру Level дев'ять і шість відсотків. шість відсотків прискорює дію пудри, тобто мені буде вистачити тридцять хвилин потримати, щоб мати максимально світлий результат. Другий момент, треба розуміти, що е, оці рівні, які заявлені від виробника, наприклад, пудра, яка висвітляє волосся там до п'яти рівнів чи до дев'яти, це говориться про натуральну базу. Якщо у нас косметична, ми ділимо навпіл. Що ми маємо в, в результаті? Що пудра, яка висвітляє до п'яти рівнів, на косметичній нам дасть максимум два-два з половиною рівня світлості. А от пудра, яка висвітляє до дев'яти рівнів, дивіться, навпіл, це чотири з половиною тони. Тому завжди рахуйте, наскільки тонів вам треба висвітлити, і ви обирайте пудру, яка вам найбільше підійде. І от дивіться, мій третій трикутник, ось дивіться, він теж в зоні, яка е, закругляється, да, голова, тобто на стикі між е, скроневою зоною, да, е, так і е, фронтальною. Знову беру тоненькі пасма, дивіться, і перекладаю. Зверніть увагу, що фольгу я ложу прямо в пробор, хоча наношу я по довжині, бо в мене там фарбується в прикореневій зоні, фарбується е, саме корінь зафарбується. Дехто скаже, чому я відступаю і е, можна було б нанести вже ближче біля кореню. Дивіться, там відріз е, корінь натуральний. Він без косметики. Якщо ви нанесете туди пудру і далі по довжині, у нас будуть різні фони по світлості і навіть по теплості. А це плями. Так, все правильно ви подумали. Тобто вам навіть при затемненні будуть, буде змиватися все в плями. Тому Щоб запобігти цьому і не прийшлось е, ці плями, е, як то кажуть, ще й пігментувати перед тонуванням, бо це займає час, я вибрала саме такий спосіб. І е, ще це дозволило такий спосіб обрати коріння мого клієнта. Тобто в неї було до трьох сантиметрів, а це дозволяє в даному випадку е, вибрати отаке нанесення. Тобто до трьох сантиметрів це у нас фарбування тон в тон і темніше, а у нас саме так і відбувається. І далі ось останні штрихи, далі засікаю час, ставлю таймер, далі ми змиваємо. Тут обов'язково, на що я наголошую. От дивіться, змива, знімаємо всю фольгу і далі ми змиваємо спочатку пудру висвітлення, да, просто водою. Я поки не чіпаю коріння, не замішую кольори все разом, да, не змішую, а тільки змиваю пудру водою повністю, без залишку, кожну пасму. Від, від початку до кінця я все-все-все змиваю. І тільки після того, як я змию скрізь пудру, скрізь, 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 я буду, почну змивати коріння. Да? Тобто це дуже важливо для якості волосся і для нейтралізації продуктів на довжині і шкіри голови. Дивіться, змила, трошки змочила водичкою корінь. Зараз буду розмивати край, такий собі масаж для клієнта. Для чого? Для того, щоб не залишилося, не залишилась фарба на шкірі голови. І ви зараз подивитесь, що після того такого масажу на шкірі не лишиться взагалі ніякої фарби. Після того, як я розмила, я змиваю корені повністю водою, всю-всю фарбу і не починаю мити шампунем, доки не змию повністю всі залишки фарби з будь-якої зони. Це дуже важливо, бо часто на потилиці не домивають, починають мити шампунем, а потім у клієнта такий дискомфорт в тій зоні, пересушена шкіра, голова може дуже чесатися. І це часто наслідки того, що некоректно були змиті фарбники. І дивіться, який неймовірно крутий результат.
Просто, як то кажуть, бомба-ракета. Можна лишити такі світлі, просто потонувати. Ми вибрали досить насичений фіолетовий колір, або, як кажуть, баклажан, змили все. І зараз буду тонувати довжину напівперманентом тонуючим з тонуючим окисником. Швиденько нанесла, потримала п'ятнадцять-двадцять хвилин і дивіться, який гарний результат. Дуже гарно в рівному, в рівній укладці, да? І буде дуже гарно в накрутці. Теж буде такий рельєф. Дивіться, як не перекинеш, багато відтінку. Відтінок, ще раз повторюсь, може бути різним. Можна навіть залишити той світлий результат, він був аж на дев'ятому рівні, це дуже круто, бо у клієнтки там насиченість кольору по довжині була і шість, і п'ять рівнів, деякі участки були чотири. Але дивіться, як круто знялося в техніці back-to-back, тоненькими пасмами, з пудрою Olaplex і дев'ять на до дев'ятого рівня вона висвітляє. Дивіться, як волосся блищить, яка якість просто неймовірна. Тому не переживайте, що стосовно пудри Level дев'ять, якщо це потрібно, беріть і використовуйте.